Підписання угоди про асоціацію з ЄС неодмінно позначиться і на системі охорони здоров'я, запевняють провідні лікарі області. Щоб обговорити зміни, які неминуче привнесе євроінтеграція, та затвердити програму протидії ВІЛ/СНІД і туберкульозу на чотири роки, в Українській медичній стоматологічній академії для медиків, представників благодійних асоціацій та студентів провели круглий стіл. Певні плюси від асоціації з Євросоюзом відзначив В'ячеслав Ждан.
Перш за все, те, що ми можемо отримати, безкоштовно отримати інформацію по тому, які є сьогодні найбільш сучасні технології боротьби з цією недугою. Це одне із головних. Друге, що ми можемо отримати сьогодні самі сучасні медикаментозні засоби, які дозволять і діагностувати, перш за все, цю хворобу, і, безумовно, лікувати.
Проте міжнародні організації, які до цього опікувались проблемою ВІЛ/СНІД, відтепер спрямують свої зусилля в іншу площину, відзначає Віктор Лисак. Та приводу для хвилювань немає. Усі, хто потребує антиретровірусної терапії, отримують усі необхідні медикаментозні препарати і в подальшому будуть отримувати.
Це можна говорити і в рамках державної програми, і в рамках програми обласної, яка сьогодні буде завершувати свій термін. Ми готуємо нову програму. Ну, який ресурс сьогодні ми отримуємо? Ну, я думаю, що це понад двадцять мільйонів, думаю, десь, десь близько двадцяти мільйонів, які витрачаються на лікувальний процес.
За даними Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, зараз в області півтори тисячі осіб хворіють на СНІД. Близько трьох тисяч перебувають під медичним наглядом у ВІЛ-диспансерах. Крім лікування, значну увагу приділяють і діагностиці та профілактиці цього страшного захворювання. І вже є певні результати. Значно знизилась кількість хворих, розповідає Віктор Лисак. А відсоток немовлят, які заразились від матері, вдалося знизити з восьми до одного.